Машинка Бі-Бі. Жила була машинка Бі-Бі. Тато у неї був джип, а мама легковик. І жили вони в гаражі. Машинка Бі-Бі була дуже весела, любила швидко їздити по доріжках і пустотливо бібікати. Тато і мама дивились на неї і раділи. Яка ти спритна, машинка Бі-Бі! Ти їздиш швидко-швидко, швидше за всіх. І ось одного разу поїхала машинка Бі-Бі погуляти. Їхала вона, їхала і приїхала на вокзал. Бачить, стоїть паровозик. Ти хто? Я, я паровозик, Дуду, відповів паровозик. А, а я машинка Бі-Бі, я вмію швидко-швидко їздити, швидше за всіх. Так, здивувався паровозик Дуду і тут же запропонував: а давай на випередки. Давай, погодилася машинка Бі-Бі. Паровозик голосно загудів «Ду-ду». Потім почав пихкати чух-чух-чух-чух, чух-чух-чух-чух. Закрутив своїми величезними колесами і помчав по рейках. Машинка Бі-Бі кинулася його наздоганяти, але тільки вона з'їхала на рейки, як відразу ж стала підстрибувати на шпалах і жахливо бумкати. Їй так і не вдалося наздогнати паровозика. Стало прикро машинці Бі-Бі, і вона поїхала далі. Їде, а сама дивується. Як же так? Тато з мамою говорили, що я їжджу швидко-швидко, швидше за всіх, а паровозик мене обігнав. Їхала вона, їхала і приїхала до річки. Бачить, плаває по річці пароходик. Ти хто? Запитала машинка Бі-Бі. Я пароходик, буль-буль, відповів пароходик. А давай з тобою на випередки. Давай, погодився пароходик. Він закрутив своїм гвинтом, і на всі боки полетіли бризки. Потім понісся по воді так, що хвилі пішли. Машинка Бі-Бі кинулася наздоганяти пароходик, заїхала в річку, але тут же заглохла і застрягла. Довелося пароходику виштовхувати її назад на берег.
Поїхала машинка Бібі далі, вся мокра, а сама думає, як же так, тато з мамою говорили, що я їжджу швидко-швидко, швидше за всіх, а паровозик мене обігнав, і пароходик теж обігнав. Їхала вона, їхала і приїхала в поле. А в полі був аеродром. Бачить, стоїть на траві літачок. Ти хто? Запитала машинка Бібі. Я літачок. У-у-у, відповів літачок. А ти хто? А я машинка Бібі. Я вмію швидко-швидко їздити, швидше за всіх. Давай ганяти з тобою. Давай, погодився літачок. Включив свій мотор, закрутив пропелером, загудів у-у-у. Піднявся тут сильний вітер, полетіли хмари пилу. Розігнався літачок, відірвався від землі і полетів в небо. Та так, що через хвилинку зник з очей, тільки його й бачили. Машинка Бібі навіть отямитися не встигла. Поїхала вона далі, вся засмучена. Як же так? Тато з мамою говорили, що я їжджу швидко-швидко, швидше за всіх, а паровозик мене обігнав, пароходик мене обігнав, і літачок мене теж обігнав. Їхала вона, їхала і приїхала до канави. Бачить, працює в канаві трактор. Ти хто? Запитала машинка Бібі. Я трактор, тир-тир, а ти хто? А я машинка Бібі. Я вмію швидко-швидко їздити, швидше за всіх. Давай з тобою на випередки. Давай. Трактор заторохтів. Тр-тр-тр-тр-тр-тр-тр. Заворушив своїми гусеницями, грудки землі полетіли з-під них і поповз по канаві. А машинка Бібі заїхала в канаву і тут же застрягла. Під'їхав до неї трактор Тир-тир, допоміг вибратися з канави і поїхав далі. Поїхала машинка Бібі додому, вся мокра, брудна, нещасна, їде і плаче. Зустріли її вдома тато і мама. Питають, що з тобою трапилося, машинка Бібі, чому ти плачеш? А вона їм каже, Як же мені не плакати? Ви говорили, що я їжджу швидко-швидко, швидше за всіх, а паровозик мене обігнав, пароходик мене обігнав, і літачок мене теж обігнав, і навіть трактор мене обігнав. Засміялися тут мама з татом і кажуть: О, маленька наша машинка Бібі, не сумуй, невже ти не зрозуміла, чому вони тебе обігнали? Адже паровозик їздить по рейках, пароходик плаває по річці, літачок літає в небі, трактор повзає по канавах, а машинки їздять по доріжках, і по доріжках вони їздять швидко-швидко, швидше за всіх. Зраділа тоді машинка Бібі і понеслась кружляти навколо гаража радісно і бібікати. Бібі! Машинка Бібі і тракторець. Одного разу дізналася машинка Бібі, що в магазин, що далі від дому, цукерок рідкісних завезли, та таких, яких вона ніколи не куштувала. День до вечора хилився. Можна було б і завтра за цукерками з'їздити, але сильно хотілося сьогодні. Вирішила вона через ліс короткою дорогою поїхати. У лісі сиро після дощу, колеса на мокрій траві ковзають, буксують. Поспішає, поспішає машинка Бібі і раптом потрапила в глибоку калюжу, дно якої заповнено було в'язкою багнюкою. Загрузла машинка по самі фари, засмутилася сильно, але надії не втрачає, думає, як вибратися. І тут чує, трактор торохтить, наближається. Дур-дур-дур-дур-дур-дур-дур-дур. Зраділа машинка, кличе його на допомогу. Витягни мене, я в магазин спізнююся, він скоро закриється. Трактор щось пробурчав собі під ніс і далі поїхав. Засмутилася машинка, згадала, як одного разу трактор, розсіяний і замислений за характером, втратив причіп з цінним вантажем, а вона його знайшла і всю ніч охороняла. Ось і зараз в лісі похмуро і страшно, як тоді було. Міцно заплющивши очі, машинка Бібі вирішила подрімати до ранку. Вітер завивав, Дощ шумів. І тут машинка почула дивні звуки, як ніби співав хтось. Включивши фари, вона побачила трактор, а поруч з ним людей, що прив'язують буксирувальний трос. Всі були мокрі і брудні, але в той же час задоволені і щасливі. Вони раділи тому, що знайшли свою улюблену машинку Бібі і за допомогою трактора можуть виручити її з неприємної ситуації. А співав трактор про дружбу і про любов, і про цукерки, які він все ж встиг купити машинці, незважаючи на свою неповороткість і незграбність. Про те, що добрі діла не забуваються, вони примножуються і повертаються до тих, хто це добро творить, хто випромінює тепло і світло. Казочка про маленького комбайна. У діда з бабою в селі жив маленький комбайн. Він був дуже старанний і працьовитий. Щороку молотив на полі пшеницю, жито, ячмінь, овес, горох і кукурудзу. Не любила маленького комбайна тільки стара коса. Відколи той з'явився на подвір'ї, її перестали навіть у руки брати. Тому і вирішила коса нашкодити улюбленцеві. Одного спекотного вечора, коли всі заснули, стара коса підкралася до маленького комбайна і штрих, штрих попробивала своїм гострим лезом усі колеса. Прокинувся вдосвіта маленький комбайн, а з місця не зрушить. Вийшов дід, зажурився, а тоді взяв стару косу та й пішов у поле. Сумував і маленький комбайн, стояв нерухомо посеред двору. Аж ось під'їхали до нього добрі друзі, сусідський тракторець Дир і мотоблок Пім-Пім. «Чому ти зажурився, товаришу?» – запитав перший. «Та от», – показав на колеса маленький комбайн, – «жнива в розпалі, а я без ніг». «Не сумуй», – спробував підбадьорити його мотоблок. «Щось придумаємо. Закидай свої колеса Дирові на причепа, а сам відпочинь трошки». Маленький комбайн так і зробив.
Дир і Пім-Пім приїхали до районного центру, знайшли станцію техобслуговування, але от невдача, їм відмовили, бо працюють тільки з іномарками. Поїхали на іншу, а там тільки старенькими легковиками цікавляться. Мотоблоки, тракторець, похнюпивши фари, їхали по дорозі і навіть не помічали, що заважають іншим. Їхню сонливість розігнав гучний звук позаду. Піп-піп! Чому це ви повзете по всій дорозі? Насварився на них великий зелений комбайн. Пробачте, будь ласка, перепросили товариші і з'їхали на обочину. Великий комбайн обминув Дира й Пімпіма і, можливо, не звернув би на них увагу, але побачив понівечені колеса свого маленького побратима. Він повернувся і запитав друзів про їхню біду, а ті розповіли все, що знали. «Їдьмо за мною», – без зайвих слів покликав великий комбайн. Хвилин за десять Дир і Пім-Пім були на місці, де саме відпочивали комбайни, трактори, вантажівки, мотоблоки, різна-різна техніка, що працює на землі. У них була обідня перерва. Друзі, а гляньте-но, чи не знайдуться в нас ось такі гумові ноги для маленького комбайна? Звернувся до інших комбайнів їхній старший побратим. Вже незабаром у Дира на причепі лежали новенькі колеса. Хотіли комбайни взятися за ремонт старих коліс, та коли роздивилися, пояснили: ні, їх хтось так пробив, що вже не залатаєш. Тракторець і мотоблок поглянули один на одного, але нічого не відповіли. Вони подякували за допомогу і вирушили додому. Маленький комбайн навіть не сподівався, що друзі повернуться так швидко та ще й з новими колесами. Це було зовсім нескладно, вихвалялися Дир і Пім-Пім перед маленьким комбайном, що витанцьовував і хизувався новою гумою. А от стара коса ледь не тріснула від злості. Тільки-но стемніло, вона знову висунула свого довгого, гострого носа, дострибала до маленького комбайна, який солодко спав, і як стукне по колесу, а тоді як відскочить, не пробила. Спробувала ще раз і ще, а коли побачила свого зігнутого дзьобика, як закричить, як засвистить.
Хулігани! Хотіла було вискочити на дорогу, а перед нею фари. Блим-блим. З одного боку в двір заїхав мотоблок Пім-Пім, а з іншого тракторець Дир, а посередині автомобіль міліції. Маленький комбайн прокинувся від шуму і не одразу зрозумів, що сталося. То стара коса зіпсувала тобі колеса, хотіла і цього разу, а ми завадили, пояснили товариші. Шибеники, не втихала бешкетниця, ви зіпсували мені носа, куди мені тепер його висунути? Пані, ми заберемо вас на сміттєзвалище, втрутилася міліцейська автівка. А там і такий ніс красивий. Коса повісила свого покрученого носа, у всьому зізналася і перепросила. Я тебе вибачаю, втрутився маленький комбайн. Не треба на смітник її, ми помиримося. А наступного ранку на поле поїхали дід, маленький комбайн і стара коса. Маленький комбайн молотив, а коса допомагала дідові під межею, там, де комбайнові не дістати колосочки, бо ж урожай залежить від кожної зернинки, а в роботі зайвих не буває. Незвичайні змагання. Одного разу до міста, де жив автомобільчик Бурчик, завітали незвичайні гості. Це були не просто гості, а справжнісінька офіційна делегація, яка відбирала учасників для якихось змагань. Гості довго про щось розмовляли з мером, розглядали фотографії автомобілів і раптом всі як один зупинили свій погляд на фотографії Бурчика. Мер злегка здивувався, але заперечувати не став. Він знав, що маленькому червоному розбишаці участь у змаганнях піде тільки на користь, і особисто провів гостей до Бурчика. «Привіт, друже». «Вітаю», – несміливо відповів Бурчик. Він не розумів ані того, хто ці люди, ні того, що взагалі відбувається. А гості продовжили ставити запитання. «Чи любиш ти подорожувати?» Бурчик кивнув. А чи готовий ти прийняти виклик і навчитися долати перешкоди разом із іншими автомобілями? Бурчик знову кивнув.
От і чудово! Чекаємо на тебе в нашому спортивному таборі. Всі подробиці тобі розповість пан мер, а нам уже час повертатися. Гості попрощалися та поїхали. А червоний запорожець з нетерпінням чекав майбутньої поїздки. Він вперше виїде за межі рідного міста, та ще й на поїзді. Проводжати Бурчика прийшло все місто. Мер міста, дідусь Москвич і тітонька Волга допомогли йому зайняти своє місце на спеціальній автомобільній платформі, побажали щасливої дороги і пообіцяли приїхати на змагання. Прохолодний ранок червоний запорожець уже зустрічав разом із іншими автомобільчиками в гамірливому та неспокійному, немов бурхливий океан, спортивному таборі. Величезні та сильні камази, довгі лімузини, хвалькуваті з химерно розцяцькованими кузовами боліди і навіть поважні ретро-автомобілі. Всі вони з'їхалися сюди з різних міст і країн. Організатори змагань поділили всіх гостей на команди та поселили кожну в окремому великому гаражі. Сусідами Бурчика стали КамАЗ, лімузин і Бо, старовинний автомобіль з Німеччини. Бурчик легко знайшов спільну мову з новими знайомими та швидко звик до розкладу. Він вчасно прокидався та засинав. У назначений час приїжджав на заправку та із задоволенням проходив техогляд у веселого італійця Дона Гвідо. Але ось цікавість свою так і не зміг приручити. Запорожець з цікавістю розглядав речі своїх сусідів, коли нікого не було вдома, а награвшись вдосталь, кидав їх, де доведеться. Камаз і лімузин злилися, а Бо весь час тільки примовляв: «Брат чи не брат, а каптан не твоє діло». Чого вони від мене хочуть? Що їм не до вподоби? Розмірковував вголос на березі озера Бурчик, отримавши чергового прочухана від сусідів. Я ж не спеціально так роблю, мені просто цікаво. Багато-багато років тому я був дуже цікавим маленьким фіатиком, почав свою розповідь Дон Гвідо. Старий частенько приїжджав на берег озера помилуватися заходом сонця.
Я дуже любив грати в гаражі свого дідуся. Все, що мені було цікаво, я брав без дозволу, забував покласти вподобану річ на місце, а іноді і зовсім забирав її додому, не сказавши дідусю ні слова. А дід, терпляче, повертаючи все на свої місця, задавав мені безліч разів одне й те ж саме запитання. А тобі сподобається, якщо хтось стане твої речі без дозволу брати, розкидати або, скажімо, додому забирати? На тому й роз'їхалися. Дон Гвідо в свою майстерню, а Бурчик до свого гаража. У ту ніч Бурчик ніяк не міг заснути. Слова старого механіка не давали йому спокою. А вранці команди, отримавши карту змагань, поїхали вивчати трасу. Друзям потрібно було подолати смугу перешкод, проїхати по вузькому й довгому мосту, а потім звивистим тунелем і нарешті кілька кілометрів по прямій до фінішу. «Я, я, – пихтів Бурчик, – поставте мене на смугу перешкод». «Ні мене», – не відставав лімузин. Так би і сперечалися до хрипоти, якби в їхню розмову не втрутився розважливий і мудрий Бо. Я, звичайно, розумію, що вам, молодим, хочеться себе показати, але кожен повинен займатися своєю справою. Смуга перешкод – не кращий вибір для вас обох. Цей відрізок траси по зубах тільки машинам з великими колесами. Наш КамАЗ легко здолає всі ями, калюжі і багнюку. Потім наступить твоя черга, лімузине. Смугу перешкод змінить довгий і вузький міст. Та тільки ти в нашій команді зможеш по ньому проїхати. Бурчик продемонструє свою вправність у тунелі. А я проїду останню ділянку шляху. Команда погодилась та приступила до тренувань. До дня змагань вони могли проїхати трасу з зав'язаними фарами. І ось настав довгоочікуваний день змагань. КамАЗ, як справжній богатир, впорався з глибокими калюжами, багнюкою і величезною ямою. Лімузин легко і граціозно проїхався мостом. Маленький верткий запорожець спритно подолав круті віражі тунелю та передав естафету елегантному Бо. Ура! Фініш! Глядачі на трибунах радісно аплодують, а команди нудяться в очікуванні результатів змагань.
І що ж ти так хвилюєшся? Все одно перемога за нами, штовхнув Бурчика яскраво-зелений болід. Ото дивина по тунелю проїхати. Ти б от як я по калюжах на багнюці, тоді й хвилюйся собі на здоров'я. Засумував наш автомобільчик, він так старався, а тут... Забризкуючи брудом інших, пам'ятай, що він залишається і на твоїх колесах, раптом заступилася за Бурчика тітонька Волга. Переможе твоя команда чи ні, вирішить журі, продовжив далі дідусь Москвич. А ти, малюче, вже переміг, ти багато чому навчився, перебуваючи в таборі. Тепер ти знаєш, як важливо дотримуватися правил і тримати свої речі в порядку, поважати чужу територію і питати дозволу, вміти цінувати друзів і підтримувати їх на шляху до спільної мети. Кожне змагання – це насамперед перемога над собою. Ми пишаємося тобою, Бурчику, ти наш переможець.